Процес перекрутки малинового листя замороженого для ферментації. Я його, правда, не відділяла від гілочок, не було коли. Але ми заварювали, пили чудово. Тому це не обов'язково робити. Ось такий виходить, бачите, перекручений лист. Коли я докручу все листя, накрию вологим ось рушник, вафельний звичайний, намочу його, викручу, такий, щоб він злегка був вологий, накрити зверху і година-дві дати, щоб цей чай, це листя постояло, проходило процес ферментації. З'явиться такий дуже приємний запах, квітковий. Це якраз має так бути. І потім уже буду ставити на сушку. Можна в духовку, в сушарку, хто куди, на сонце можна ставити. І сушиться до готовності, потім сухе листя. Ось виходить такий чай. Можна потім запакувати в одноразові пакетики. Є в магазинах продаються пакетики. І заварювати собі. Хто може, хто любить, можна просто перецідити на ситечко, коли чай заварився, перецідили в іншу чашечку і, будь ласка, можна пити. По кольору чай нагадує звичайний чорний чай. Він такий темно-коричневого кольору, дуже ароматний. Мені пахне в цьому році прямо медом, квітами, ну, такий дуже, ну, зовсім не малиновий присмак, але з малинового листя.